Доброго вечора, друзі, колеги. Ну що ж, радий повідомити, що епопея з неправильною роботою Zero Export to C T е, до виносного трансформатора струму, а саме розумного лічильника марки Chint, але Chint не той, на якому написано Deye або ще щось, а просто куплений в офіціалів в роздріб. Проблема заключалася в наступному, що при е, виставлянні функції Zero Export to C T до трансформаторів струму, виносних, як я сказав, е, відбувалося по одній з фаз постійно відбувалася генерація, а по інших двох споживання. Ну, що в свою чергу призводило до того, що за декілька тижнів на лічильнику обленерго збереглася, накопичилась нічна генерація. Ну, а це виникає, викликає додаткові питання. Я багато у багатьох людей запитував, консультувався, що може бути, в чому заключається проблема. Ну, це зараз щось там включається, тому такі на декілька секунд перетоки, вони можливі, тому що йде балансування у нас за рахунок е- акумулятора. От. Різні версії були, на підтримку писав, а виявилося банально допущена, в принципі, помил... не в принципі, а допущена помилка мною. Один із колег в чаті Дениса Сливки задав питання, а чи відповідає фазність на Чинтові фазності на інверторі. Скажу відверто, я був впевнений на сто відсотків, що ну, я нічого ніде не наплутав, фазування, ну, все нормально. Тим більше, що до монтажа е, і після монтажа Дейка не матюкалася з приводу того, що фазування невірне.
А виявилося, да, в дійсності фази не відповідали. Зараз ми вже з сином дану проблему виправили. Ну і як бачимо, зараз включений режим Zero Export to C T. До речі, також я послухав одного з колег з того ж чата, пана Дениса Сливки. Поставив тут не тридцять двадцять, а чуть-чуть більше, щоб інвертору було легше балансувати. Ну, поки, е, як то кажуть, стою і тішуся. От, е, підведу підсумок. Кожна справа починається з детальної діагностики. Ну, а потім вже можна, провівши детальну <laughs> діагностику, ще й в процесі знайти власні або чужі помилки. Е, дякую за увагу. Е, робіть роботу над помилками і хай вас не спіткають невдачі, а все получається. Дякую за увагу блогерам з чата Дениса Сливки за правильні питання. Дуже дякую.